До уваги абітурієнтів, випускників старшої школи 2015 року та усіх причетних до проведення чи проходження зовнішнього незалежного оцінювання. Львівський регіональний центр оцінювання якості освіти пропонує добірку новин про зовнішнє незалежне оцінювання 2015 року. Що ж нового нас чекає у 2015 році? Головних інновацій є 5. Новина перша. У 2015 році буде змінена система визначення результатів зовнішнього незалежного оцінювання. Новина друга. Чинним буде лише сертифікат зовнішнього незалежного оцінювання 2015 року. Новина третя. З української мови та літератури результати ЗНО будуть зараховані як оцінки державної підсумкової атестації. Четверта новина. З двох предметів українська мова та література і математика будуть запроваджені дворівневі тести. І п'ята новина. Кількість предметів зовнішнього незалежного оцінювання зменшено. А тепер докладніше про кожну. Отже, новина перша. У 2015 році вводиться поняття порогового бала «склав-не склав». Група експертів опрацьовує всі завдання сертифікаційної роботи. За спеціальною методикою визначає кількість тестових балів, необхідних для подолання порогу. Ті учасники, які набрали менше тестових балів, ніж поріг, вважаються такими, що не склали ЗНО. Інші учасники мають право участі в конкурсному відборі у вищі навчальні заклади. І лише для тих учасників, які подолали поріг, їхній результат переводиться у шкалу 100-200. Новина друга. У 2015 році під час вступної кампанії сертифікати минулих років не будуть використовуватися. Чинним буде лише сертифікат зовнішнього незалежного оцінювання 2015 року. Тож випускники минулих років, які планують цього року вступати до вищих навчальних закладів, повинні зареєструватися та пройти зовнішнє незалежне оцінювання. Новина третя. Зовнішнє незалежне оцінювання з української мови та літератури є обов'язковим для усіх абітурієнтів. Результати зовнішнього незалежного оцінювання з української мови та літератури для всіх випускників старшої школи загальноосвітніх навчальних закладів зараховуються як результати державної підсумкової атестації. Тестові бали з української мови будуть переведені у 12-бальну шкалу.
Четверта новина. У 2015 році з двох предметів українська мова та література і математика впроваджується дворівневий тест. Тести будуть двох рівнів складності – базового та поглибленого. До 1 грудня вищі навчальні заклади повинні опублікувати свої правила прийому, у яких буде зазначено, на яку спеціальність потрібно результати поглибленого рівня з цих предметів. Абітурієнти, які планують вступати на такі спеціальності, власне, і будуть вибирати при реєстрації на зовнішнє незалежне оцінювання тест поглибленого рівня. Тест поглибленого рівня буде містити і базову частину. Абітурієнт, який обере поглиблений рівень, отримає дві окремі оцінки у шкалі 100-200 за базовий рівень та за поглиблений. І п'ята новина. У зовнішньому незалежному оцінюванні 2015 року не буде двох предметів 2014 року, а саме всесвітньої історії та світової літератури. Перелік предметів перед вами. На сьогодні все. Дякую за увагу. Хай щастить!